Аджика з болгарського та гострого перцю без стерилізації на зиму. Густа, така дуже-дуже пікантна та ароматна. Така аджика готується тільки з перцю, без помідорів. Потрібно три кілограми болгарського перцю, попередньо помитого, і я вже його почистила та нарізала. Також потрібно п'ятнадцять штук паприки, гіркого перцю чилі, із котрого не потрібно виймати насіння для більшої пікантності. Отож, три кілограми болгарського перцю та п'ятнадцять штук паприки з насінням пропускаю через м'ясорубку. Перемоловши, висипаю все до великої каструлі та варю на помірному вогні тридцять хвилин, періодично помішуючи. Болгарський перець для цієї аджики потрібно вибирати такий м'ясистий та здоровий. Соку він має набагато менший, аніж помідори, тому готується набагато швидше. Ось за півгодинки на плиті ви бачите, який він густий та такий насичений м'ясистий. Далі до каструлі я всипаю півлітрову баночку цукру, сто грамів кам'яної солі, двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету та триста мілілітрів олії. За рецептом має бути пів літри олії, але зважаючи на те, що перець такий свіжий, соковитий, для мене достатньо триста мілілітрів. Після цього додаю півлітрову баночку томатної пасти Чумак чи будь-якої іншої, котрою ви користуєтесь. Розмішую ложкою, щоб всі інгредієнти добре з'єднались між собою. І останній інгредієнт то є одна головка часника, котру також треба пропустити через м'ясорубку. Та додати до аджики в каструлі. Розмішую все добре і продовжую готувати на помірному вогні ще протягом від сорока хвилин до однієї години. Аджика за цей час має стати такою густою, без зайвої рідини помішуємо для того, щоб вона не пригоряла. І щойно ви відчуєте, що потрібно виключати вогонь, бо аджика густа і буде пригоряти, розливаємо до чистих стерилізованих баночок. І відразу герметично закриваємо стерилізованими кришками. Закриті баночки укутуємо до повного охолодження. Із цієї порції в мене вийшло вісім півлітрових баночок. Дуже густа, смаковита, ароматна та пікантна аджика. п'ятнадцять штук паприки – це не забагато, це власне стільки, скільки має бути, щоб ця аджика мала свій оригінальний пікантний смак. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!